Наш автопробіг – це дорога любові до Збройних сил. Кожен прапор на машині – це молитва, кожен сигнал – це голос. Герої, ми з вами. Ми вас чекаємо, дорогі наші захисники і захисниці. Ми їдемо сьогодні заради вас.
Е, так як є тривога і е, були прильоти, ми так почули. Е, є два варіанти. Потихеньку зробити те, що ми хоч, хотіли, так як вже зібралися, або роз'їхатись по домам. Скажіть, будь ласка.
Перш. Поїхали.
Будемо їхати, так? Да?
Дуже оцей запал, він потрібен. І саме ми тут для того, для того, щоб хлопців підтримати і щоб е, було розуміння, що ми разом.
Доєдналися сьогодні до автопробігу. Наскільки це для вас особисто важливо? Розкажіть, о, ну, чому сьогодні?
Я перший раз доєдналася до автопробігу е, за шістдесят першу бригаду, за свого чоловіка, зниклого безвісти. Е, Щоб дати розголосу, щоб не забували за наших хлопців, щоб допомагали нам знайти їх і повернути всіх додому. Тетяна.
Добрий день, Наталя. Теж перший раз вирішили виїхати з подружкою. А, У нас шістдесята бригада, теж чоловік безвісті зниклий. Теж хочемо, щоб побачили, що ми, нас багато, ми підтримуємо один одного, як велика родина.
Всіх вітаю, дорога Кременчуцька громада, дорогі наші люди. Сьогодні ми зібралися тут, бо наші серця разом із нашими захисниками. Сьогодні ми не просто їхали в автоколоні, ми несли нашу любов, нашу вдячність і нашу віру тим, хто стоїть між нами і темрявою.
Я дружина безвісти зниклого Решетила Віктора Володимировича. Він зник двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, двісті двадцять п'ятого Ш Б. Новин, на жаль, ніяких немає. Балансуємо посередині, щоб якось виживати, якось триматись. Тому що вже шістнадцять місяців я не знаю, чи він живий, чи він в полоні, нічого не відомо.
Да, ми потім знімемо.
Но надія, надія ніколи не вмирає.
Но не сьогодні.
Все одно десь там трошки воно тліє, я розумію, що мені дуже хочеться, щоб він повернувся, я дуже хочу, щоб у Ромчика був татко.
Ромчик, а що ти скажеш, сонечко?
Я хочу, щоб мій тато повернувся додому та ніколи не уїжджав на, на війну, та, та щоб він був здоровий і, і, і жив.
Ми біля ялинки. Це символічна ялинка, ялинка надії, ялинка сподівань.
Так, другий рік поспіль ми прикрашаємо ялинку в надії на те, що наші рідні повернуться додому. Хто знаходиться в полоні, хто безвісті зниклий, що всі, зна... що всі знайдуться і будуть, будуть вдома.